Привітки усім! Хочу вам зробити огляд продуктів з АТБ. От десь тут є і акційні ціни на деякі продукти. От на масло гарна була ціна 55 гривень, такі 73% фаворит. До речі, наш виробник житомирський фаворит. З такою корівкою. Так, що у нас тут? Ще по чеку далі подивимося. От вам покажу чек, що по чому, які ціни можете порівнювати з вашими покупками, ну, цінами теж в ваших магазинах. Цікаво буде порівняти, які ціни у вас. Отут ще, якщо ви маєте картку на знижку в АТБ, ще додатково, от у мене тут вийшло 15 гривень знижечка. От покупки на 635 гривень. Подивимося, що по чому по черзі. От такий от чай «Своя лінія». Такий гарден з персиком і полуницею зелений. І отакі от теж тропічині з різними фруктами цікавими. От у них ціна була 31,90. Це теж, до речі, по акції. Потім я взяла ще таке насіння, ще взяла диню і Crimson Melody. І кукурудзу таку цукрову. Хочу посіяти на дачі, подивитися, що з цього вийде. Тут вони по 5,90 деякі отут насіння, і одні якісь 14,90. Потім каркаде отакий червоний взяла чайок. Значить, він у нас тут по 32,90. Чай Мономах також. Де це у нас тут чай Мономах? Оцей класний, я вже не перший раз його брала. Тут суміш з васильком, фруктами, пелюстками квітів, от, шипшиною. Отакий дуже смачний Мономах. Оскільки він у нас тут? Значить, ціна на Мономах 56,90. Потім чайні шедеври, нахабний фрукт оцей. Оцей нахабний фрукт, теж якийсь цікавий такий чай. От хочу спробувати. От тут от цейлонський шматочками фруктів, цедрою апельсина, пелюстками квітів. Теж якийсь отакий цікавий, новенький, хочу спробувати. Теж якийсь акційний був, 31,90. Потім такий хліб рум'янець смачний, 600 грамів. От, хліб рум'янець 17,20. Халва «Своя лінія». Така от ванільна, смачна. От, і на неї, ціна у неї 72,65 за кілограм. Потім мандарин муркот, ще мандаринки є, сезон поки що продовжується. От вони 55,60 за кілограм.
Потім сметанка, отака от Рудь. Така от сметанку я часто беру, 21%. Процент, значить, що тут у нас? 29,40 така сметана. Потім корм котячий з кроликом. От моя кіцька любить з кроликом або з ягням. Такий от корм, значить, 9,80 за один пакетик за 100 грамів. Потім, що тут? Цукерки, своя лінія. Отакі от бомбічні цукерки, хто ще не пробував, такі от з насінням, з соняшником. Вообще такі вкусні в шоколаді. Хто ще не пробував, беріть. Ну, от скільки вони, по чому? 114, 114 за кілограм, ну, майже 115. Потім огірки у нас, значить, огірки отакі. Хочу зробити такий весінній салатик. Огірок, яйце, сметанка, цибуля, в общем, зелень. Взяла спеціально такі огірки. Значить, у нас 69, 8, ну, считай, 70 гривень кілограм поки що огірки коштують. Потім молоко, Рудь, таке 2,6%. Молоко 30,20 за 0,90, 0,9 літрів. Яйце куряче. Яйце куряче у нас 45-50 гривень. От, і от така от ще можу вам показати чек. Весь чек на 635 гривень закупочка. Можете порівнювати. От, кому цікаві такі огляди продуктів, а також рецепти на каналі. Можете підписуватися, ставити дзвіночок чорний, щоб не пропускати відео. От, усім дякую за коменти, репости, вподобайки. Усім до зустрічі в наступних відео. Пока-пока!